Бронековдра від компанії «Балістика». Зараз наведу декілька варіантів її застосування. Наприклад, як мобільний бар'єр, що може сховати і захистити ваше спорядження. Також ще один з варіантів застосування – це перекриття проходів, поворотів в бліндажах і окопах. Ну що ж, давайте подивимося на неї поближче. Перше, що кидається в око, це те, що її можна зручно переносити на лямках, да, тобто як рюкзак. Також в згорнутому вигляді вона досить компактна. Враховуючи на те, що вона ще й має невеличку вагу, тобто дев'ять з половиною кілограм, це теж дуже зручно. Складається вона досить компактну конструкцію і кріпиться двома надійними фастексами. Відкриваючи яку, ми бачимо, що сама ковдра буде мати розмір сто шістдесят на вісімдесят, що досить немало, враховуючи на те, що всередині у нас знаходиться суцільний пласт балістичного захисту. Також, що мене вразило і мені дуже сподобалось, це те, що всередині цей бронезахист, він кріпиться на велкро, тобто по самому чохлу він не йорзає і зберігає отаку от статичну форму. Конструкція цього виробу досить гнучка і тому дозволяє вам підлаштовувати її під певні ситуації. Також вона представлена в двох паттернах, це у нас мультикам і ем ем чотирнадцять, що дозволяє вам замаскувати те, що вам потрібно. Наголошую, вона не захищає від прямого влучання боєприпасу чи еф пі ві, тому дуже важливо розміщувати її таким чином, щоб був або поворот, або якась преграда, щоб в неї не попало напряму. Тоді вона погасить уламки від того місця, де буде попадання еф пі ві чи снаряда. Зауважимо, що використання цього екіпірування е, має необмежений потенціал і все впирається лише в вашу фантазію і здоровий глузд.